тисяча дев'ятсот сімнадцятого року, коли вирувала Перша світова війна і чоловіки Англії пішли в окопи, жінки зайняли їхнє місце серед робочої сили. Заводи гуділи від жіночої праці, а жіночий футбол набув популярності за відсутності чоловічих команд. Цей трансформаційний період продемонстрував здібності жінок і допоміг прокласти шлях до гендерної рівності у професійному футболі. На заводі Dick Kerr енд Co у північно-західному англійському місті Престон жінки підтримували вагони, локомотиви та боєприпаси, що сходили з конвеєрів, щоб підтримати військові зусилля. Під час чаювання та обідньої перерви молоді жінки грали у футбольні ігри на фабричному подвір'ї та регулярно перемагали загони учнів-чоловіків. Розуміючи талант жінки, офісний адміністратор Альфред Франкленд організував команду Dick Kerr Ladies для проведення місцевих благодійних ігор, щоб зібрати гроші для поранених військових. The Dick Kerr Ladies не була першою жіночою футбольною командою Англії, але швидко довела, що є найкращою. У день Різдва тисяча дев'ятсот сімнадцятого року приблизно десять тисяч уболівальників зібрались на Діпдейл, це домашнє поле популярної чоловічої команди Preston North End, щоб спостерігати, як Dick Kerr Ladies розгромили команду Arundel Coulthard Factory чотири нуль. Скоріш за все, спочатку цікавість приваблювала вболівальників, але їх майстерність незабаром полонила публіку. До речі, згодом Альфред Франкленд запрошував у команду інших талановитих жінок-гравців, адже він був людиною здібною і зумів розгледіти перспективне майбутнє цієї команди. Одягнені в чорнобілі смугасті майки, сині шорти та фірмові капелюхи з бульбашками, які приховували підстрижене волосся, Dick Kerr Ladies домінували в місцевих командах і навіть кілька разів перемогли збірну Франції під час міжнародних змагань у тисяча дев'ятсот двадцятому році. За словами Гейл Ньюшем, автора книги «У власній лізі», жінки стали настільки відомими, що зіграли понад шістдесят ігор у тисяча дев'ятсот двадцять першому році, зберігаючи при цьому повний робочий день на фабриці. Вони збирали натовпи, які час від часу перевищували двадцять п'ять тисяч відвідувачів на деяких найвідоміших британських майданчиках, таких як Стемфорд Брідж у Лондоні, Олд Траффорд у Манчестері, Селтік Парк у Глазго та Тайнкастл Парк в Едінбурзі. Але не все так солодко складалося. п'ятого грудня тисяча дев'ятсот двадцять першого року тогочасна футбольна асоціація Англії заборонила використання своїх полів для гри у жіночий футбол, а також заборонила і обмежила ці ігри через побоювання, що жіночий футбол стане надто популярним за чоловічий та перекриє дохід від чоловічого футболу. Змушені грати на менших майданчиках і в тому числі навіть на крикетних майданчиках, Dick Kerr Ladies продовжували. Команда з шістнадцяти жінок покладала великі надії на тур по Північній Америці восени тисяча дев'ятсот двадцять другого року.
Однак, коли вони висадилися в Канаді, вони дізналися, що керівний орган спорту в цій країні також заперечує проти жінок-футболісток і забороняє їм грати. Сполучені Штати виявилися більш лояльними, але хоча в тисяча дев'ятсот двадцятих роках відбувся тут короткий бум американського футболу, в цій країні не було створених жіночих команд. The Dicker Ladies були змушені зустрітися з чоловічими командами, включно з кількома з вищої ліги американського футболу. Те, чого дівчатам не вистачало у швидкій роботі ніг, вони компенсували комбінацією, а їхні розумні паси неодноразово викликали залпи аплодисментів у вболівальників. За даними Ньюшем, The Dicker Ladies зіграли дев'ять ігор проти чоловіків, три виграли, три програли і три звели в нічию. І зібрали від чотирьох тисяч до десяти тисяч глядачів, кидаючи виклик традиційним суспільним ролям жінок. Незважаючи на те, що футбольний естеблішмент залишався зневажливим, команда, перейменована на Preston Ladies у тисяча дев'ятсот двадцять шостому році, проіснувала десятиліттями. До тисяча дев'ятсот п'ятдесят першого року Лілі Пар, найкраща з гравців цієї команди, забила приблизно дев'ятсот голів за свою тридцятиоднорічну кар'єру, що є найбільшим показником серед усіх англійських гравців, будь то чоловіків чи жінок. У дві тисячі другому році вона стане єдиною жінкою, включеною до першого класу зали слави англійського футболу. Заборона Англійської футбольної асоціації на жіночий футбол тривала до тисяча дев'ятсот сімдесят першого року, через шість років після того, як Preston Ladies зіграли свій останній матч. За даними Національного музею футболу, команда зіграла вісімсот двадцять вісім матчів і програла лише двадцять чотири. The Dicker Ladies зібрали десятки тисяч доларів на благодійність, проклавши шлях для сучасних жіночих футболістів та показали світовій спільноті, на що здатні тендітні жінки.